Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в Овручі, всі, хто розпорошені. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Як завжди, складаю подяку за вас Богові, браття і сестри, як і годиться. Бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас до один до одного. Мир усім нам, мир та перемогу нашій Україні. Давайте разом проповідувати Слово Боже і ближнім, і дальнім. Якщо ранкова роса є для вас благословенням, поставте вподобайку під цим відео, залиште коментар та поділіться з іншими. Таким чином це слово досягатиме інших. Ранковою росою сьогодні будуть слова, записані апостолом Павлом в його посланні до Римлян, 12 розділ, у другій частині 9 вірша. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Мене дивують так звані віруючі, котрі вчать, що християнин не повинен ненавидіти нікого і нічого. Насправді це повністю протирічить євангельському вченню. Ненавидьте зло, і знову і знову повторює Дух Святий у Святому Письмі. Більше того, Христос хвалить віруючих в Єфесії за те, що вони ненавиділи. Прочитаю з книги Об'явлення 2.6. Тільки ж все добре маєш, що ненавидиш діла Ніколаїтів, котрі і я ненавиджу. Ого! Виявляється, що ненавидіти те, що ненавидить Бог, це дуже добре. Більше того, ненавидіти тих, хто ненавидить Бога, треба, та ще й ненавидіти повною, повною ненавистю і рахувати їх за ворогів обов'язково. Давид сміливо заявляв у Божій присутності: Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь, повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. І ви, і я вже добре знаємо, що є люди, яких турбує навіть думка, що Бог може ненавидіти. Вони усякими способами виправдовують своє небажання мати визначену позицію щодо зла. Набагато легше розглядати Бога як доброзичливого дарувальника молитов і творця квітів, метеликів і цуценят. Зрештою, Бог є любов, а любов є протилежністю ненависті. Чи не так? Вони несумісні, чи не так? Звичайно, це правда, що Бог є любов, але Бог однозначно ненавидить зло. Ми це знаємо, тому що Його Слово вчить нас цьому, і Його Слово є абсолютно надійним. Воно чітко не тільки учить нас ідентифікувати та розмежовувати добро від зла, але й покладає на нас відповідальність, якщо ми відмовляємося це робити.
Горе тим, що зло називають з добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Ісаї 5:20. Еклезіаст 3:8 зазначає, що є час, щоб кохати, і є час, щоб ненавидіти. Тому, по-перше, визначте, що зло справді існує і сам Бог його ненавидить. Зло – це не абстрактне поняття, а ненависні Богу дії, які виконують конкретні люди. Його слово говорить про це, наприклад, повторення закону 16, 20, 22. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі. Не посадиш собі святого дерева, усякого дерева при жертвеннику Господа, Бога твого, що зробиш собі, і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій. Далі визнайте, що якщо Бог називає певні речі і ненавидить їх, то ми з вами повинні також їх ненавидіти. В книзі Приповістей 6, 16, 19 нам дається список конкретних речей, котрі Бог ненавидить і котрі для нього є огидою. Перша річ – очі пишні, друга – брехливий язик, третя – руки, що кров неповинну ллють, четверта – серце, що плекає злочинні думки, п'ята – ноги, що сквапно біжать на лихе, шоста – свідок брехливий, що брехні роздмухує, і сьома – хто розвісіває сварки між братів. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати, перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. Псалом 5, 4, 7. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, за Твою милість, за те, що Ти, Господи, називаєш зло зло, а добро добро. Господи, я дякую, що милість Твоя дуже велика, але, Господи, Ти хочеш вести, Боже, щоб все було по істині Твоїй. Тому я молю Тебе, щоб Ти відкривав нам Слово Твоє, істину Твою, щоб Ти просвітлював наш розум, наші думки, наші уші, наші очі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Будь з нами, Господи, і молю Тебе також за Україну, щоб Ти дав перемогу, Господи. Вийди на зустріч, Господи. О, Ісус, вийди як воїн, Господи, за Україну, Боже, щоб перемога прийшла, щоб вороги були посоромлені і розбиті вщент в ім'я Ісуса, Господи, збережи народ України, збережи, Господи, Господи, людей України. Боже, милуй, помилуй і яви Твою милість. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.